Кабінет міністрів України. Він заборонив фактично громадянам України, які постійно проживають за кордоном багато років, задовго до повномасштабного вторгнення. Він заборонив їм покидати фактично територію України чоловікам. Все, вони в замкнутому колі, вони не можуть оформити документи, бо мають постійне проживання за кордоном, а виїхати не можуть. Взагалі перетин кордону, ну що відбувається? Ну теж новина вам вчорашня. Затримали чоловіка, він одружився з тещею. Ще раз, чоловік одружився з тещою, щоб виїхати за кордон. Вона інвалід. Це вчорашня новина. Четвертий рік. Чому в Україну бояться заїхати хлопці, які виїхали, коли їм було 16, 15, 17 років, сьогодні їм 18, 19, 20. Вони бояться заїхати додому в рідну Україну. Вони бояться приїхати до мами, до тата, до бабусі, тому що вони не зможуть виїхати і повернутися до свого навчання за кордоном. Чому закриті кордони для тих, хто не підлягає мобілізації? Чому навіть військовому, який йде у відпустку, це ціла справа? Що ми робимо? Чому? Тільки для того, щоб мати там корупцію. І от якщо ми будуємо країну, в якій головне – це корупція, примус, насилля, Північна Корея замість поваги до людини, то тоді які закони ми б з вами не прийняли, що би ми не роздували щоки і не розповідали, як ми залучаємо українців і українство, ніхто сюди не приїде, ніхто не буде в Україну намагатися потрапити, любити Україну, жити тут, бо так не можна відноситись до людей. Треба схаменутися негайно і зберегти Україну, поки ви не добили її остаточно.